З початку повномасштабного вторгнення літаки міг тридцять один К або носії ракети «Кинджал» регулярно вилітали та обстрілювали мирні міста та енергосистему України. Натомість цьогоріч ситуація змінилася кардинально. Винищувачі піднімалися у повітряний простір, за даними Defense Express, лише тричі – восьмого, двадцять п'ятого січня та двадцять четвертого лютого.
Росіяни загнали себе в глухий кут, використовуючи стару радянську е, техніку для нової, на, на погляд росіян, нової сучасної розробки.
Окупанти дедалі рідше використовують міги не тільки через проблеми з запчастинами. Кинджалів у ворога теж обмежена кількість. Саме тому росіяни економлять кинджали, та й до того ж, щоб їх запустити, мігу потрібно витратити орієнтовно чотирнадцять тонн пального на годину, коли при відсутності ракети всього п'ять-шість тонн палива на годину. Втім, експерти кажуть, що хоч і кількість тривог через носія кинджалу зменшилася в рази, сподіватися, що ворог їх вже не використовуватиме, зовсім не варто.